Вітаю вас, малята! Ось ми і зустрілись на новому занятті зі звукової культури мовлення. Попереду нас чекає багато цікавого та нового, тож давайте починати.
Зараз я хочу перевірити вашу уважність. Пограємо в гру «Вгадай, що робити». Коли ви почуєте, як гучно грає бубон, ось такий звук, то вам необхідно плескати в долоньки. Якщо ви почуєте, як бубон грає тихо, то ручки опустили. Запам'ятали? Тоді починаємо. Які ви молодці! У вас гарно вийшло! Ви були уважними. А ще пропоную вам трішки розім'яти наш язичок. Виконаємо вправу «Чистимо зубки». Відкрийте широко ротик та посміхніться. Кінчиком язика почистіть верхні зубки з внутрішньої сторони, виконуючи рухи зі сторони в сторони. Також повторіть з зовнішньої сторони верхніх зубів. Тепер почистимо зубки нижнього ряду з внутрішньої сторони, зі сторони в сторони, а потім із зовнішньої сторони. Давайте ще раз знову почистимо зубки верхнього ряду з зовнішньої сторони та з внутрішньої сторони. І ще раз почистимо з зовнішньої сторони нижній ряд і з внутрішньої сторони. Молодці! Я впевнена, що ваші зубки тепер найчистіші, а язичок готовий до роботи.
А зараз я хочу вам розповісти новеньку казочку, тож слухайте уважно. У густому лісі жили собі великий і маленький комарі. Великий комар не любив сонечко, йому більше подобалися густі-густі кущі, трава, зарості очерету. Спекотного дня саме там він і ховався, але тільки сонечко йшло за обрій, комар вилітав зі свого будиночка. Разом з ним вилітали його друзі, такі ж великі комарі. Вітаючи один одного, вони дзвеніли з, з, з. По сусідству з великим комаром жив маленький комарик. Він теж любив вечір, любив літати з квітки на квітку, заспівати свою тоненьку пісеньку з, з, з. А тепер давайте пригадаємо, де жили великі і маленькі комарі. Коли вилітали комарі з будиночка? Який звук виходив у великого комара і його друзів? Правильно, з, з, з. Яку пісеньку заводив маленький комарик? Вірно, з, з, з. Звук великого комара звучить з, з, а маленького з, з, з. Пісеньки не виходить. Звуки можна потягнути, але не проспівати. Звуки комарів можна тільки почути і вимовити. Ось звукові малятка, які допоможуть запам'ятати, як звучать звуки з і зі. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчиків. Символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюмів квадратиків. Синій – суворий настрій. Позначаємо однією рисочкою. Зелений – м'який настрій. Позначаємо двома рисочками. Присутність дзвоника на шапочках вказує на те, що звуки з і зі Дзвінкі приголосні. А на письмі ці звуки мають ось таке позначення. Це буква З. На осоння змій повзе, вигнувсь він, як буква З. Буква З, як цифра три. Хто не вивчив, повтори. Пропоную вам пограти зі звуками З і Зі. Нам в цьому допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звуки З і Зі в назвах цих предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Тож починаємо. Зайчик, ваза, змія, мороз, горіх, коза, зуб, зірка, гарбуз, слива, козак. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. Розумнички, ви добре впорались із цим завданням. А тепер пограємо в гру «Знайди місце для звуків з і зі у вагончику». Для цього в нас є вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічаються звуки з і зі. Перше місце в вагоні займає слово, в якому звуки зустрічаються на початку. Друге місце займає слово, де звуки всередині. А третє місце, де звуки зустрічаються в кінці слова. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. Слово зайчик. Звук З на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово коза. Звук З всередині слова, тому він їде на другому місці. Наступне слово гарбуз. Звук З в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця.
Молодці, дуже гарно. Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів. Ваза, зірка і мороз. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!